Вітаю! Давайте розглянемо, яким чином була ліквідована Запорізька Січ. Отже, за часи царювання російської імператриці Єлизавети її фаворит Олексій Розумовський переконав її відновити гетьманську владу. Молодший брат Розумовського Кирило Розумовський був обраний гетьманом за наказом Єлизавети у тисяча сімсот п'ятдесятому році. Новий гетьман основний час проводив у Петербурзі, де став президентом Академії наук. Кирило Розумовський провів судову і військову реформи. Він переніс гетьманську столицю з Глухова до Батурина. У тисяча сімсот шістдесят другому році російською імператрицею стає Катерина Друга. Кирило Розумовський у тисяча сімсот шістдесят третьому році звертається до імператриці із Глухівською петицією, в якій просить повернути втрачені права Гетьманщини, дозволити скликання українського дворянського сейму, зборів на зразок польського сейму. Також Кирило Розумовський просив закріпити за його родом гетьманське управління. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга скасувала гетьманську посаду. Кирило Розумовський був відправлений у відставку. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році була створена друга малоросійська колегія, яка перебрала на себе управління Гетьманщиною. Очолив другу малоросійську колегію Рум'янцев. Перед колегією російський уряд поставив завдання остаточно ліквідувати автономію Гетьманщини. Рум'янцев здійснив генеральний опис Малоросії, тобто здійснив перепис населення. Він його здійснив для того, щоб потім збирати податки. Було зроблено детальний опис поземельної власності та майна кожного господаря. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році замість п'яти козацьких полків на Слобожанщині створювалася Слобідська українська губернія Російської імперії. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році царські війська зруйнували Запорозьку Січ, Нову Січ на річці Підпільній. Останнім кошовим отаманом Запорозької Січі був Петро Калнишевський. Частина козаків пішла за річку Дунай, де у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році вони на території Османської імперії організували нову Задунайську Січ. Згодом із частини козаків російський уряд у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році створив Чорноморське козацьке військо, яке згодом переселили на Кубань.
У тисяча сімсот вісімдесят першому році був знищений полковий адміністративний устрій Лівобережжя. Гетьманщина була реорганізована на три російські намісництва – Київське, Чернігівське та Новгород-Сіверське. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році козацькі війська були реорганізовані в десять кавалерійських полків російської армії. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році на українських землях Лівобережної та Слобідської України було запроваджено кріпацтво. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Катерина Друга видала жаловану грамоту дворянству, згідно з якою козацька старшина отримала статус російського дворянства. Гетьманщина перестала існувати, а українські землі перетворилися на звичайну російську провінцію.
Дякую всім за увагу!